Привіт усім! У цьому відео я хочу поділитися своїм досвідом користування системою охорони здоров'я в Чехії. Я не експерт у цій сфері, але як користувачка маю чимало історій, які можуть бути корисними для тих, хто тільки починає адаптуватися до місцевої медицини. Мене звати Наталя Чупріна, я викладач іноземних мов, мультилінгв, мовний коуч із десятирічним досвідом. І цей блог створений для того, щоб розповідати про свій досвід життя в Чехії, давати поради тим, хто лише приїхав до Чехії, хто адаптується до місцевої культури, мови, до традицій, до місцевої медицини, до системи охорони здоров'я, до системи освіти і так далі. Як знайти сімейного лікаря? Коли ми приїхали в Чехію, я зіткнулася із проблемою, а саме як знайти цього лікаря. І знаєте, що я зробила? Я просто сіла за телефон і почала дзвонити всім підряд. Всім підряд. Якщо хтось погоджувався, то ми записувалися. В результаті я знайшла чудову лікарку, яка не лише дбає про моє здоров'я, але й завжди готова допомогти. Вона може відповісти на дзвінок ввечері, чи навіть у вихідний день, або сама зателефонувати і запитати, як почуваюся після вакцинації, або як я почуваюся, якщо я хвора. Це неймовірно цінно, коли знаєш, що лікар завжди на зв'язку. І я знаю, що це не типово для чеських лікарів бути на зв'язку, скажімо так, двадцять чотири на сім. У Чехії кожна людина має право на вибір сімейного лікаря. Проте це залежить насправді від наявності вільних місць у лікаря. Лікарів у Чехії недостатньо. Один із способів знайти лікаря – це звернутися до своєї страхової компанії, яка може надати список доступних лікарів у вашому районі. Але це не значить, що ви його дійсно знайдете. Також можна пошукати через веб-сайти, наприклад, з нами Лекар точка цз, де є відгуки про фахівців. Але знову ж таки, найкраще це дзвонити, розмовляти і запитувати. В Чехії я проживала у двох містах, у Чеській Будейовіці і у Валмазу на Моравії. Тут у Валмазу, вже знаючи мову, коли я вже могла спілкуватися чеською мовою, я просто дзвонила, як я вже говорила. А в Чеських Будейовицях, коли ми приїхали до Чехії, а, чесно кажучи, я не пам'ятаю, нам, здається, допомогли знайти лікарів, тому що ми ще не знали, як це робити, не розмовляли чеською мовою, хоча там я використовувала англійську, і її також було достатньо. Але отримали допомогу від друзів у пошуку лікаря. Знаю, що були жінки, які з дітьми, наприклад, ходили до лікарні і там стукали у кожні двері і запитували, чи є вільні місця, і їм говорили ні, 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 ні. Тому просто не раджу ходити в лікарню і проводити час там серед хворих людей і намагатися там знайти собі лікаря. Краще подзвонити. А, якщо ні, ні, то поклали трубку і дзвоните іншому. А, я так телефонувала, я не знаю, цілу годину, можливо, навіть більше. Зателефонувала на сорок номерів, і лише один погодився. А, і насправді всі говорили, що я дуже швидко знайшла собі лікаря за один день, за декілька годин дзвінків знайшла собі лікаря. Тож, якщо ви шукаєте сімейного лікаря, дійсно не бійтеся почати дзвонити. Часто саме наполегливість допомагає знайти потрібного фахівця. Також запитуйте знайомих, адже рекомендації від інших – це найкращий спосіб знайти хорошого лікаря. Тому що коли ти дзвониш і просто погоджуєшся на першого, хто тобі відповість, ти насправді не знаєш, а чи який це взагалі лікар, хороший, поганий, які в нього відгуки. Тобі потрібно знайти лікаря, тому що а, ти не отримаєш жодної допомоги у випадку, якщо ти хворий, а, якщо тобі потрібні інші вузькі спеціалісти, а, всі ці направлення дає лише сімейний лікар. Тому без сімейного лікаря ти просто не можеш тут знаходитися. Те ж саме стосується і лікарів для дітей. А також кожна дитина повинна бути закріплена за лікарем. І знову ж таки не вистачає лікарів у Чехії, тому знайти лікаря досить складно. Наприклад, ми проживаємо у Валмезу на Моравії, але в самому місті лікаря знайти ми не змогли. Наш лікар знаходиться за п'ятнадцять хвилин автомобілем у іншому населеному пункті. п'ятнадцять хвилин на автомобілі – це, власне, нічого, тому що якщо ви живете у великому місті, ваш лікар може знаходитися за тридцять хвилин їзди чи за годину а, транспортом. А, тому п'ятнадцять хвилин – це нічого, якщо в тебе є автомобіль. Якщо ж ти не водиш автомобіль або в тебе його немає, то це також незручно, особливо з малими дітьми, тому що громадський транспорт ходить не тоді, коли тобі треба. Ти маєш підлаштовуватися, маєш користуватися декількома автобусами, щоб добратися до того місця, яке дійсно недалеко від тебе знаходиться. Але я, в принципі, задоволена нашою лікаркою для дітей, крім того, що вона педіатр із величезним досвідом, вона ще й дитячий кардіолог, що є дуже корисним у будь-якому випадку. І взагалі про дистанцію, про те, що ви не маєте у своєму місті лікаря, але маєте у іншому населеному пункті, це, в принципі, нормально для Чехії. Тому що пам'ятаємо, що відстані між населеними пунктами в Чехії дуже-дуже маленькі, не такі, як Україна. Україна велика країна, і з одного міста до іншого їхати, наприклад, годину там, чи півгодини, чи навіть дві години, не знаю, залежить від населеного пункту. Але в Чехії вони ці відстані такі маленькі, десять хвилин з одного міста до іншого, двадцять хвилин автомобілем – це взагалі нічого. У Чехії педіатрів обирають окремо від сімейного лікаря. Дитина має право на власного лікаря, який займається виключно її здоров'ям. Обов'язкові профілактичні огляди для дітей включені у страхування. Крім того, пам'ятайте, що логопедичні консультації перед школою а, тут майже є обов'язковими, тому що дуже мало дітей вміють вимовляти всі звуки перед школою. І говорять про те, що якщо дитина не вимовляє всі звуки, її можуть не пустити до школи, а залишити ще на рік у дитячому садочку. І логопедичні консультації також оплачуються страховою компанією, тому не шукайте спеціаліста-логопеда за власні кошти. Це буде дуже дорого. Про ефективність треба ще спорити, але ви можете отримати направлення від свого педіатра до логопеда, якщо в нього буде місце, що також є дуже складним запитанням, то ви отримуєте логопедію безкоштовно. Пам'ятайте, що якість медичних послуг часто важливіша за відстань. Якщо хороший спеціаліст працює за межами вашого міста, то не бійтеся до нього звернутися. Ви не будете їздити там щодня, ви будете їздити раз на тиждень, на два тижні, можливо, на місяць, можливо, взагалі раз на рік. Тому краще знайти хорошого спеціаліста, ніж просто спеціаліста, який живе у вашому місті. Ще цікавий факт, що якщо дитині рекомендують масажі або якусь зарядку, то в Україні ми звикли, що такі процедури зазвичай десять днів підряд здійснюються, можливо, окрім там неділі, то в Чехії ні. В Чехії ви дістанете, наприклад, безкоштовні десять сесій, але десять візитів, але ці десять візитів ви будете мати раз на тиждень або раз на два тижні, раз на півтори тижні. А весь останній час ви маєте займатися з дитиною самі. Навіть якщо ви не знаєте, як це робити, вам потрібно буде навчитися, стати масажистом для своєї дитини, стати реабілітологом для своєї дитини і так далі. Інший факт, якщо дитина захворіла і температура в неї там сорок, скажімо, чи навіть вище, то швидка допомога до вас не приїде. В Україні, наприклад, я пам'ятаю, що в часи ковіду ми викликали швидку допомогу для дитини, коли і вона мала тридцять дев'ять. Це був лише початок ковіду, коли ще ніхто нічого не розумів, що і як, але дитина захворіла, швидка допомога, нас поклали в лікарню, де, власне, ми і підхопили ковід, тому що до того ми його не мали. То в Чехії не викликають швидку допомогу, якщо температура сорок навіть. Потрібно якимось чином збивати її самостійно. Швидка допомога приїжджає лише в тому випадку, якщо дійсно є загроза життю, якщо а, зупиняється дихання, якщо не б'ється серце, якщо а, відкритий перелом, а, всі інші випадки, я не знаю конкретно всі випадки, але просто говорю про те, що знаю, Ви маєте дібратися до лікарні самі, якщо дійсно вам це треба, допомога лікаря. Якщо це вечір, якщо ніч, вночі що сталося, або вихідні, то можете йти на так звану поготовість, де вам нададуть допомогу. Завжди краще мати з собою гроші, готівку, дев'яносто корун наразі це коштує. Це не оплачується страховою, тому будьте готові, що якщо ви на поготовості, вам треба буде заплатити за те, що вас чи вашу дитину оглянули. Але вас не завжди раді там бачити. Не тільки тому, що ви українець чи іноземець, а взагалі не раді бачити там нікого і завжди скажуть, чому ви не пішли до свого лікаря, чому ви не звернулися раніше, або чому ви не почекали до завтра. Тому можна звертатися до цієї чергової служби у крайніх випадках, якщо боїтеся за стан свій або за стан своєї дитини, але якоїсь особливої медичної допомоги ви там не отримуєте. Найболючіша тема у Чехії – це зубні лікарі. І це не в переносному сенсі. На жаль, стоматолога знайти, постійного стоматолога, дуже-дуже важко. Якщо педіатрів і сімейних лікарів не вистачає в Чехії, то а, в порівнянні з зубними лікарями їх там багато. Зубних лікарів, можна сказати, взагалі немає. А, я, наприклад, не маю до сих пір постійного стоматолога. Якщо виникає якась ургентна проблема, то звертаюся до цієї поготовості, до чергової служби, хоча вона не в кожному краї, навіть не в кожному, скажімо так, обласному центрі діє. Але вона може допомогти у простих випадках. Якщо, знаю, треба вирвати зуб, може це зробити. Але а, далі ви маєте самі надавати собі допомогу з тією діркою, яка там виникне, а, чи з іншою проблемою. Наприклад, якщо вам треба запломбувати зуб, то на поготовості цього робити не можуть. Вони можуть допомогти вам із гострим болем, але а, більш нічим вам не допоможуть. Я маю, наприклад, я кажу, що немає стоматолога, але я записана в клініку, яка знаходиться в Опаві, три ді кей. Це дуже-дуже дорога клініка, дуже дорога клініка. Якщо взагалі зубні лікарі в Чехії і так є дорогими, то ця клініка в Опаві просто вдвічі вища. Ціни там вдвічі вищі. Я зверталася до них, тому що я не змогла знайти іншого стоматолога, вони могли надати допомогу, але ціни дуже-дуже кусаються, прям гризуться. І крім того, якість послуг у порівнянні з українськими стоматологами низька. Якби я не хотіла мати це навпаки, але це є так. Тому, якщо є можливість, особисто я їжджу лікувати зуби в Україну. І ціни, і якість послуг мене там більше задовільняють. Наприклад, в цій же клініці три ді кей я лікувала один зуб, після чого поїхала в Україну лікувати інший зуб, і там мені показали, що той зуб, який зроблений тут в Чехії, він зроблений погано. Дійсно погано, я це бачила, і його довелося переробляти. Тому, якщо виникає проблема, є можливість, то я лікую свої зуби в Україні. І, до речі, був такий неприємний випадок в Чехії, що взагалі перші проблеми з зубами я отримала із другою вагітністю. тридцять років я не мала жодних проблем із зубами, і лише коли завагітніла вдруге, всі зуби почали руйнуватися. Нігті, волосся, зуби, все почало руйнуватися. І я звернулася до стоматолога. На той час це було в Чеських Будейовицях, мені допомогли потрапити до стоматолога, це був український лікар. Він не зміг полікувати мені зуб, тому що там треба було робити рентген, чого я не могла робити, коли я була вагітна. Тож він, скажімо так, зупинив цю, цей гострий біль, закрив зуб і сказав, що це на, до того часу, поки я вагітна. Як тільки дитина народиться, треба зуб переробити, тому що треба рентген, треба повністю бачити, що там. А також сказав, що за три місяці потрібно змінити цю пломбу, скажімо, для того, щоб вона дотрималася до кінця вагітності, тому що це був лише початок вагітності. Через три місяці я звернулася до цього ж, до цієї ж самої клініки, але, на жаль, український лікар там вже не працював, і мене відправили до чеського. <laughs> І це був перший досвід, негативний досвід чеського лікаря, зубного стоматолога, тому що він подивився на мене і сказав: ага, вагітна, так я не буду нічого робити вагітній, зуби треба було лікувати до того, як завагітніла. Це говорив чоловік, лікар, дорослій жінці, не дівчинці, не дитинці. Він робив такі зауваження, скажімо так, що лікувати зуби треба до вагітності. Пояснювати йому, що зуби почали руйнуватися із вагітністю, навіть не було сенсу, тому що сам стиль комунікації зі своїм клієнтом, який приносить тобі гроші, хороші гроші за твою погану роботу, залишають дуже багато запитань. Тому ось такий мій досвід. Якщо я потребую зубного лікаря, чекаю можливості поїхати на Україну і там все відремонтувати а, і зробити так, як воно має бути. Цікаво, що у Чехії стоматологічні послуги зазвичай не покриваються основним страхуванням, і їх вартість дійсно є високою. Деякі страхові компанії пропонують додаткові пакети, які частково покривають витрати на стоматолога. Але в основному страхова компанія не покриває стоматологічні послуги.
Якщо ви знаєте, що ці послуги в Чехії дорогі, то плануйте лікування заздалегідь, якщо маєте якісь проблеми, якщо знаєте, що будете мати проблеми зі своїми зубами. Ну, якщо є можливість, то просто їдьте на Україну і там лікуйтеся. Стосовно інших спеціалістів для жінок, це, звісно, гінеколог. Також дуже часто є проблеми з тим, як його знайти. Мені в Чеських Будейовицях допомогли його знайти друзі. Це була жінка, до якої я спочатку боялася трошки йти, тому що я прочитала різні відгуки про неї в інтернеті, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят позитивних і негативних. Але з нею я не мала жодних проблем ніколи. Вона була дуже приємна, вона завжди питала про моє життя, про те, як я працюю. Їй цікавило, що я викладач англійської мови, працюю в університеті в Чехії. Все це їй дуже цікавило про мою першу дитину. Тому все там було чудово. У Валмазі, коли я потребувала також лікаря, також не було складно це знайти. Просто сідала за телефон, телефонувала і питала, чи мають, приймають нових клієнтів. Тут я знайшла лікарку, жінку, яка просто вже не була така приємна, як та попередня, але це чисто так людські, <laughs> скажімо, відносини. Також вона поганого нічого не робила. Вона завжди намагалася зі мною спілкуватися російською, бо вона позиціонувала себе як російськомовна і тому набирала українців. Я ж з нею спілкувалася виключно <laughs> чеською, тому що я в особистому житті не спілкуюся російською вже, тому спілкувалася з нею виключно чеською, вона виключно <laughs> російською, і це була така комедія, скажімо так. Щодо інших лікарів, якщо вам потрібен вузький спеціаліст, то саме сімейний лікар дає вам направлення. Тут ви вже більш обмежені у виборі, тому що зазвичай вузьких спеціалістів не так багато. Якщо в Україні, наприклад, я звикла користуватися послугами якоїсь платної приватної клініки, заплатив і отримав консультацію будь-якого лікаря, не через сімейного, а такого лікаря, якого ти вважаєш, що тобі потрібен, то тут так не діє. Якщо ж ви дійсно <laughs> маєте багато грошей, то ви також можете користуватися послугами приватних клінік, але якщо в Україні йдеться про якість послуг, про якість сервісу, і ви йдете там, де вам приємно, до приватної клініки, то в Чехії якість послуг, по моєму досвіду, відрізняється мало в приватних і в державних. Державні клініки дуже хороші в Чехії. Тобто до кардіолога чи дерматолога ви звернутися фактично без сімейного лікаря в Чехії не можете. Це забезпечує контроль за системою і уникнення непотрібних візитів. Щодо мови, дуже багато в групах українських, в Фейсбуці, наприклад, часто запитують: порадьте, будь ласка, стоматолога, бажано україно- чи російськомовного, порадьте гінеколога, також україно-російськомовного, порадьте дерматолога і тому подібне. А насправді, якщо у вас є мінімальний рівень знання англійської мови, то не зациклюйтеся на пошуку виключно україно- чи російськомовного. Можете знайти і чеськомовного лікаря. Лікарі в Чехії зазвичай розмовляють англійською. Тому, якщо у вас є рівень знання англійської мови, ви можете користуватися послугами будь-якого лікаря, не обмежуйте себе. Якщо я говорила, що стоматологи і послуги стоматологічні в Україні кращі, ніж в Чехії, то з іншими лікарями такої різниці я не бачу насправді. І гінеколог мій в Чеських Будейовицях був дуже хороший лікар, і інші лікарі, до яких ми ходимо із дітьми, якщо це необхідно, також дуже дбайливо ставляться до їх здоров'я. Тому просто не обмежуйте себе вибором виключно україно- чи російськомовного лікаря. Крім того, якщо ви близько знаходитеся до Німеччини, то вірогідно, що лікар ще й буде спілкуватися німецькою мовою чи іншою мовою, якщо ви володієте іншою мовою, якщо ближче до Польщі і ви можете краще розуміти польську мову, то лікар також може розуміти польську мову. Крім того, є ще також спеціальні клініки для іноземців, у Празі точно є, де персонал говорить англійською мовою, але наскільки вам потрібні ці клініки, вирішуйте самі. Взагалі не бійтеся говорити англійською, якщо є можливість, вивчайте чеську, якщо є можливість, вивчайте англійську, удосконалюйте свої мови, тому що мови відкривають вам дуже багато можливостей. Тож, якщо ви тільки починаєте знайомство із чеською системою охорони здоров'я, то не бійтеся, це може здатися складним, але із часом ви знайдете і своїх лікарів, і лікарів, які вам підходять, і хороших лікарів. Наполегливість і відкритість – це ваші найкращі друзі у цьому процесі. Якщо ви новачок у Чехії, також рекомендую подивитися моє відео про гігієну в Чехії. Це допоможе уникнути культурного шоку і звикнути до місцевих особливостей. Не соромтеся ділитися своїм досвідом у коментарях, як ви знаходили лікарів, зубних лікарів, гінекологів, інших лікарів, педіатрів, які у вас були труднощі. Дуже рада почути ваші історії, і насправді ваші історії будуть корисними для тих, хто дивиться мої відео і хто також у пошуку лікарів. Не забудьте підписатися на мій канал. Тут знайдете багато корисного про життя в Чехії, мій досвід життя в Чехії, досвід моїх друзів. Також на цьому каналі я розповідаю про вивчення іноземних мов і про мовний коучинг, тому що я і викладач іноземних мов, і мовний коуч. Відео на ці теми також можете знайти у другому плейліст. Тож, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте відео, діліться зі своїми друзями, діліться у коментарях своїми історіями і до наступного відео. Чао!